Якщо людина хоче щось робити, їй не треба бути ані начальником, ані депутатом. Вона знайде час, знайде можливості і знайде собі побратимів, соратників для того, щоб діяти, а не сидіти на дивані. От. Це так коротенько про свій погляд на вибори. Але, ви знаєте, після Руслана Кошулинського трудно щось додати, тому що людина настільки ємко сказала про все те, що ми думаємо, що, ну, можливо, нам єдиного бракувало, щоб все це озвучити в одній промові, в одному виступі. Для мене дуже болючим і дуже важливим є одна річ. Після Майдану, ми всі знаємо, не сів жодний вбивця. Після Майдану тюрми тріщать від посаджених туди патріотів. Спочатку виявилися бандформуваннями добровольчі батальйони. Оті хлопчиська, які часом з Майдану зразу писалися в воєнкомат і їхали на схід. Тут я бачила Віктора Домащина, його син Павло один з таких хлопців. Він не поїхав додому, він поїхав зразу воювати. Ті наші діти, які пішли туди першими, вони навіть з рогаток не стріляли. Вони бавилися в комп'ютерні стрілялки, бо це вже зовсім інше покоління. Вони так, як йшли грудьми і щитами дерев'яними на Майдані проти беркутів, отак вони і пішли на той схід. І вже в бою вони ставали солдатами, потім ставали командирами, потім ставали героями. І багато з них стали героями, нашими героями, не владою оціненими, ставали героями посмертно. І зараз, ну, коли слухаєш оті спекуляції на тему війни, коли бачиш навіть в нас в Золочеві людей, які себе дискредитували, ну, всім своїм життям, і ця людина натягає камуфляж і ходить по місті, прапором розмахує. Мені здається, що ота військова уніформа, ну, її не можна тиражувати, треба заслужити право одягати цей камуфляж. Це так, як священичі ризи, це так, як білий халат лікаря. І тому оця фальш така, яка ну, зараз настільки просочилася в наше суспільство, і, на жаль, вона обманює людей. Бо в нас хочеться так, знаєте, бачиш хлопця у військовій формі, хочеться прийти його обняти, сказати: дякую тобі, друже, бо я тут, я з роботи прийшла в теплу хату, я прийняла теплий душ і я з'їла гарячої зупи. А ти там спав на землі, тому що от мені наш майданівець Ігор Козубаль з Верхобужа, його син теж майданівець і теж на війні. Він штурмовик, це дитина, студент Київського університету. І от він казав зимою, як вони спали. А спати можна було тільки тоді, коли земля під тобою, під каріматом розмерзнеться, і тоді стає тепліше, і тоді ця людина могла заснути.
От в таких умовах. І оці патріоти зараз є бандформуваннями. І зараз масово вони йдуть до тюрми. На них придумують, що то вони Бузину раптом вбили, будучи за 200 чи 300 кілометрів від Києва, то ще щось. Другими, на кого гнів влади нашої обрушився, це був правий сектор. Збунтувалися, не слухаються, наказів не виконують, навіть якщо ці накази злочинні, але треба їх виконувати. Навіть якщо йде контрабанда ешелонами, вагонами і в сторону окупованого Донбасу, і назад, все одно накази є пропускати. Посміли не пропустити. Те саме було з батальйоном «Торнадо». І в нас зараз, отак як в 33-му, 37-му роках, в нас вороги народу появляються масово сотнями. Наступними виявилися свободівці. Я вчора купила газету «Експрес» і прочитала, що, виявляється, «Свобода» причетна до розстрілів на Майдані. Розумієте, сіли пацани і своїх шмаляли. Для чого? Ну, це вища математика. Але будуть люди, які скажуть, от такі вони є, от бачите? Казали, що Беркут, а Беркут не винен, виявляється, це «Свобода» стріляла. Це десь моя мотивація, бо мене дуже часто на зустрічах з виборцями питають: слухай, ти і «Свобода», щось воно не в'яжеться. А я собі давала питання дуже часто, а з ким же йти на ті вибори, якщо йти? Там всі ізраїльські козаки, куди не глянь, Сахман, Шухерман, ще якийсь ман. З другого боку дружним строєм партія регіонів пішла. Ну, щось не моя тусовка, скажімо так. Інші появилися, як гриби, як казав пан Василь Огоновський, там же і комуністи проклюнулися. І ніби ми всі галичани, ніби ми всі українці, ніби ми всі одна громада, а виявляється, і якось на розвідку треба дуже вибирати, з ким йти. І знаєте, завжди мені отой передвиборний час, він дуже некомфортний, тому що ті люди, які йдуть кандидатами в депутати, вони десь себе виставляють на якихось певних торгах, то знаєте, як ярмарок наречених. Вибери мене, ні, вибери мене. Ми якось так дивно вибираємо в Золочеві. От мої спостереження, я багато років у виборному процесі, в нас в Золочеві на виборах перемагає дуже часто нездоровий глузд, не патріотизм, Не причетність чи відсутність якихось партій. В нас перемагає технологія. Причому не технології, а технологія. В нас перемагає завжди одна і та сама технологія. Це по-перше, от завтра починається понеділок, це є брудний тиждень, який починається в понеділок і триває до самих виборів. От. І оте кусання. Вибирають найрейтинговішого кандидата, і всі ті, кому десь трошки бракує оцього рейтингу, не люблю страшно того слова, об'єднуються і зжирають того когось одного, і все, а тоді вже як карта ляже, того виберуть. Оті договорняки. У нас перед виборами за місяць появляється хмара партій. Ті партії, як пилосос, вони все сміття всмоктують, і головне, є таке поняття заповнити округ. Оце, щоб розуміли наші люди, що це не є там виборці, не особистості, які віддають свій голос, а це є заповнення округу. І от понатикують різних людей, порозпорошують голоси, бо хтось з кимось живе на одній площадці в будинку, хтось в одному під'їзді, хтось з ким вчився, в школу ходив, і все. І отак ми робимо вибори. Пізніше ще десь п'ятниця, четвер-п'ятниця, зранку ми прокидаємося і бачимо в себе газети з якимись компроматами такими, що пізніше виявляється, що воно не так, але на той момент ого, а ми не знали. А він, виявляється, от літак собі купив, десь там за Львовом тримає. Хоч людина все життя ходить пішки, чи на велосипеді їздить, чи маршрутками їздить, розумієте? От. І от ця технологія, вона дуже, дуже часто працювала. Це от золочівське ноу-хау. Не хочу накаркати, мені дуже хочеться, щоб оці вибори були винятком і щоб ми голосували десь і розумом, і серцем, бо щось одне то замало. І отой закон про вибори, який нам наваяли наші народні обранці, ну, це надзвичайно велика математика. Тому що навіть якщо ми виберемо когось одного, проголосуємо дружно всі за нього, але його партія не перейде 5-відсотковий бар'єр, то ця людина, на жаль, пролетить. І трудно нам буде зрозуміти, чому, якщо ми всі його обирали. Такий закон, шановні мої. Може бути таке, що в нас, наприклад, я говорю про обласну раду, Золочів і Золочівщина можуть не мати жодного свого представника в обласній раді. Якщо будуть розпорошені голоси і якщо ми всюди потрошки проголосуємо. Інші райони, які підуть дружно і будуть голосувати більш адекватно і більш виважено, і між собою домовляться демократичні сили, мають більше шансів.
Ми всі люди розумні і з життєвим досвідом. І ви розумієте, якщо будуть вирішуватися бюджетні питання на рівні області, і в нас не буде жодного представника, звичайно, що в місцевих радах, як і в кожних радах, ковдра тягнеться на себе, тому що є мій округ, є потреби того округу. І на ці потреби потрібні певні кошти, а децентралізація, яка і в фінансовому плані теж передбачена, вона ще не скоро прийде. І тоді нам буде дуже тяжко і дуже складно. Після виборів вся риторика партійна, політична, вона піде на спад. І все, що ви будете питатися в своїх обранців, єдине, ви будете питатися, де гроші. Тому що там треба яму, там треба дах, там треба трубу, там треба ще щось, там треба садочок, школу і багато речей. Воно все впирається в меркантильні речі, в кошти. Мене часто питаються, де гречка. Ну, питають, тому що є кандидати, які обіцяють дитячі майданчики, є кандидати, які обіцяють, що вже завтра будуть робочі місця, є кандидати, які запитують про свої якісь конкретні особисті речі. От. І чесно вам скажу, а нема гречки. Більше того скажу вам, не буде гречки. І не буде тому, що громада наша вартує більшого, ніж одноразова оця подачка. Хоча є велика загроза, що наша інтелігенція, даруйте, не хочу нікого образити, але люди мудрі, поважані, вони можуть на ці вибори не піти, тому що вони знеохочені, вони розчаровані, вони нікому не вірять. До них просто прийшли гості. Якщо гарна погода, вони можуть поїхати до лісу на шашлик, ще зловити останнє сонечко. Як буде погана погода, вони можуть мати катер і не піти проголосувати, бо вони слабі. І все. Але всі дружно строєм підуть ті, що взяли оту гречку. Ті, що взяли по 200 гривень, ті, що взяли обіцянки, ті підуть і ті проголосують. І вони знов зроблять погоду на цих виборах. Я дуже прошу не применшувати ролі місцевих виборів. Знаєте, коли стояв Євромайдан, на одному з перших мітингів, може і на першому, я виходила до мікрофона, і я дослівно пам'ятаю, що я перші слова, які я сказала, я маю право вийти до цього мікрофона, тому що в мене нема амбіцій на владні крісла. Я зараз те саме повторюю. Я не хочу бути начальником. За депутатство грошей не платять. Якщо депутат вашої міської ради, ви до нього зверталися написати акт обстеження, і він за це взяв гроші, Ви навіть не припускайте, що він знову може бути депутатом, тому що ця людина вкрала у вас ці гроші. За це грошей депутат не має права брати. Наскільки мені відомо, ті депутати, які представляють громаду в області, вони мають фонд для допомоги виборцям, для допомоги тим людям якась певна сума. Ця сума, вона не дається до кишені депутату, він може на цю суму допомогти кільком людям. Все. Це є час затрачений на сесії, на комісії, на вирішення питань людей.